Хлопці, добрий день усім, слава Україні. Така обновочка на Юто. Метр двадцять рядочки. Ну, типа, цей саме ширше. Типа шістдесят між рядками. Це якби і пасувало. У мене там колія посередині метр двадцять. Один. Ну то, я думаю, там уже виставлю. Ось таке от, хлопці. Я думаю, за такі гроші це нормальна ціна. Три. Три тисячі, хлопці. Готове, не париться, нічого там не перероблять. Все пальці пасують іменно під цей. Все пасує. Да, там видно, хтось там варив, але зроблено добротно вроді би. Як то кажуть, буде тримати. Я не хотів там заморочуватися, щось придумати. Для бульби хватає таких рядочків з головою. Отаку, бачите, хлопаки. Ну як там, а ну коментарі напишіть. Чи можна було, надо було більше купити рядків на юто? Хоча мені, я бульби мало сажу, то мені хватить, думаю. Отаке, бачите. Ну, простеньке, я вам скажу, просто як двері. За три тисячі не треба паритися, ні колеса видумувати, купляти, щось там переробляти. Оце все готове і все. Маєш спокій. Ідеально, я вам скажу. Я думаю, хватить для мене. А то нам така колеса з балками. Ну, з балкою зразу взяв. Да, не дуже такі колеса порепані трохи, але мені шамби вивозить піде. О. Я думаю, хватає такого. Балка, ну блін. Зараз ціни, хлопці, космічні. Ой, таке то. Бачите. Така обновочка. Ну, це балка то на, на Єврокуб буде. У мене Єврокуб є. І все буде таке примітивне, простеньке. Або буде бачити, ще може в майбутньому дві зроблю. Ну, на дві бочки цих Єврокуба. Буде видно. Наразі то, що є, то й буде. І все, хлопаки. Така от. Та побачив, знаєте, подивився Олексій багато дуже. А ці нові хлопці, вони по тринадцять, скільки, чи тринадцять з половиною, ті міжрядка, чи як вони на них кажуть, і рядки ті. Блін, та я думаю, не треба там нічого ліпшого, хлопці. Рядки зробити і підгорнути, бомба буде. Не треба там нічого видумувати. Оце. Такі шалені, ну та дорого, вони все, все так цінять. Космічні. Я думаю, піде на Я там багато не сажу, може, хіба людям рядки буду робити. І, і то воно нормально виставляєш і все. У мене було це там на дирки ті регулювати, там теж довбатня, знаєте. Воно один, ну, типа, два відрегулюєш, типа, там навіть три відрегулюєш, воно десь бувають такі, о, як то кажуть, городи. Там горбик, там цей, там не бере, там бере і таке, знаєте. А тут уже буде й залазить, бо плоске, бачите, плоскі такі бляхи плоскенькі, я думаю, воно буде чітко залазить. І все, і глибина ось виставив собі колесами. Примітивне, просте, класне. Хватає, я думаю, хлопці, не треба нічого лучшого. О. Все, всім дякую. Якщо щось, коментуйте, пишіть.